Де були твої очі? Не могла заспокоїтись Настина подружка Кіра. Чи тобі хлопців мало? Які у тебе були кавалери? Іван високий, стрункий. Павло, хоч картини малюй. Ігор, чорнявий, душа компанії. Олег помирав за тобою. А ти вибрала Олексія. Не розумію. Ну, що ти в ньому знайшла? Ні машини, ні квартири, по чужих кутках будете скидатися. І чому ти така недалекоглядна? Та Настуня лише всміхалась. Вона була щаслива і боялася своїми оповідками налякати своє щастя. Ну хіба може збагнути Кіра, яка глибока і добра душа у її Олексійчика? Звичайно, йому дуже далеко до Алена Делона, він невисокого зросту, мовчазний і сором'язливий, але підкорив серце дівчини своєю відданістю, чистим коханням і романтизмом. Коли приходив на побачення ранньою весною, діставав із пазухи перші тендітні проліски. «Як ти їх не зім'яв під курткою?» – дивувалась. Так я верхні гудзики не застібав, щоб квіти дихали, відказував. А діставатися йому до села, де жила Настя, доводилося кілометрів 4, бездоріжжям і гливким розмоклим ґрунтом впереміжку з талим снігом. За рік після весілля Настуні з Олексієм заміж вискочила й Кіра. Її Денис був красень, хоч картини з нього пиши. Недовго зустрічались молоді, місяців 3, а разів 4 приїздили у гості до Кіриної подруги. Вперше для знайомства. Кіра аж світилась від щастя, що такого красеня та ще й багатого собі відхопила. Саме авто чого варте. Чорний, аж вороний іноземний автомобіль «Hyundai». Денис, як галантний кавалер, відчиняв двері Кірі і подавав руку. «Як тобі він?» – пошепки питала Настя, підморгуючи у бік обранця. «Аби тобі добре було, а в мене є Олексій», – відказувала, не виносячи на люди свого враження від напускної галантності Дениса. «Не житимуть вони разом», – пророче сказала Олексію, дивлячись услід дорогому авто. Весілля у друзів було дорогим та показним. Гуляли у ресторані, де столи гнулися від наїдків та напоїв. Лише запрошених було до 300 гостей. Денис витанцьовував у колі з дружками, іноді забуваючи про наречену. Кіра, аби це не кидалося у вічі, намагалася весь час крутитися поруч. Молоді стали мешкати у місті, бо батьки Дениса подарували йому трикімнатну квартиру.
Після одруження дороги подруг розійшлися. Настя з Олексієм мешкали в селі. Вони тримали господарство, порали чималий город та завели пасіку. Щотижня їздили до міста на базар. Спочатку Олексієвим мотоциклом, а потім придбали «Жигулі». За 3 роки звели власний просторий будинок. Молодий господар і сам був беручким до роботи, та й батьки добре підсобляли і його, і тесть. Як не допомогти дітям, коли видно, що у них все в толк, казав тесть, і поспішав змайструвати рами для вікон та добротні дерев'яні двері, вхідні та міжкімнатні. Настуня ж бавила їхнього первістка, Ромчика. Малий, ледь зіп'явшись на ноги, ріс помічником, гупав важким молотком по підлозі, по вітрах, по порогах. На новосілля Настя запросила й Кіру, але вони з Денисом відпочивали за кордоном. Не приїхали на гостину і після повернення в Україну. Не побивайся, втішав Олексій. Твоя Кіра дуже високо злетіла, ухопила Бога за бороду, нам у її житті місця немає. Як не прикро було усвідомлювати цей факт Настуні, але такою була реальність. Їй дуже не вистачало Кіри. Вони разом росли, разом ходили до школи. Молодиці хотілося поділитися з подружкою своєю радістю про новий будинок, маленького Ромчика, дізнатися, як живеться їй з Денисом. Доброго ранку, Настуню. Зайшла до встеленого споришем двору тітка Марія, матір Кіри. А чи не нальєш мені, дочко, вранішнього молока? Бо щось я не здужаю, а до Кіри не можу дозвонитись, весь час поза зоною досяжності. Настя відлила свіжої божої роси, де ще не пересівся ніздратий шумок у тітчину банку. А давайте, тітонько, ми вам з Ромчиком віднесемо сумку додому, підхопила багаж молода господиня. Бо важкеньке. Я вам ще й пиріжків свіжоспечених поклала, з вишнями, таких, якими ви нас в дитинстві з Кірою пригощали, а ще з ревенем одненького. Мій Олексій таке обожнює, м'якеньке, якраз на ваші зуби. Дійшли до Марійного обійстя. Вона сіла на лавку і розплакалась. Добре ви з Олексієм живете, а моя Кіра тільки гіркі сльози втирає. Казала ж їй, не пара тобі той Денис, що на одній п'яті крутиться. Та хто ж ту матір слухає? Думаєш, чого вона оце вряди годи до мене навідується? По закордонах? Ха-ха, пригальмуй. Сидить, з дому не вийде, бо уся в синцях. Як я її просила, як я її благала. Ми ж весь вік будемо біля їхнього порогу, як прислуга стояти. Так і вийшло. Розчулена тітка Марія розповіла про гультяйське життя Дениса, для якого не було ні стійки, ні гейки. Його батьки в усьому покривали і одобрювали свого синочка, А в його розпусному житті звинувачували невістку. «Ми тебе витягли з бруду на асфальт, ти повинна бути нам вдячною». Зізналася, коли Денис навчався в політехнічному інституті, у нього під час практики раптово відкрилась виразка шлунку. Студента ледве встигли вчасно транспортувати в лікарню і прооперувати. Батьки були вдячні лікарям за порятунок сина. Я радий, що він живе на світі, як мантру завжди наголошував свекор Кірі. Денис гуляв на всі боки і постійно принижував Кіру. Його врода перестала вабити жінку, вона стала ненавидіти свого чоловіка. Додому Настуня з Ромчиком поверталася, не бачучи перед собою стежки. Сльози котилися самі собою. Це при тітці Марії вона ще стримувала себе, а тепер ледь встигала протирати очі. Їй було прикро за подружку, за її змарноване заміжжя, за зарозумілість. Заплакано її зустрів Олексій. Нічого не розуміючи, кинувся зразу обдивлятися сина, а потім дружину. Що сталося? Чому ти заплакана? Ти впала чи чогось налякалась? Не міг знайти і зрозуміти причину. Перевівши подих, трохи заспокоївшись, Настуня подивилася прямо у вічі своєму чоловікові і сказала: «Який ти у мене красивий. Я дуже щаслива з тобою. І як добре, що вчасно роздивилася твою душевну красу». Невмолимий час нещадний до людської зовнішності. Владно й жорстоко він стирає яскраві, колись привабливі риси. Духовна ж краса вічна, немає ні зморшок, ні віку, ні старості.